Президент США Дональд Трамп заявив, що може провести переговори з російським диктатором Путіним упродовж 10 днів до завершення встановленого ним дедлайну для врегулювання війни в Україні. У відповідь на запитання журналіста щодо можливих переговорів з Путіним, Дональд Трамп відповів: «Побачимо, що буде. Ми плануємо провести кілька зустрічей». Нагадаю, у липні місяці Дональд Трамп жорстко розкритикував Кремль за масові удари по Україні та дав Путіну 50 днів на досягнення миру. У разі відмови пообіцяв посилити санкції проти Росії та країн, які купують російську нафту. Згодом скоротив цей термін до 10 днів, який закінчується ось 8 серпня. Проте Дональд Трамп додав, що санкції можуть бути недієвими, бо РФ навчилась їх обходити. На його думку, Путін прагне захопити всю Україну, але реалізувати це буде дуже складно. Антон Малєєв, політолог, доєднується до нашого ефіру. Будемо говорити про цю можливість ще одну.
На зв'язку, так, вибачте.
Так, пане Антоне, все нормально, ми вас чуємо, зараз і побачимо. Вітаємо вас.
Доброго дня.
Пане Антоне, на ваше бачення, це чергова рука допомоги Путіну. Навіщо зідзвонюватися з ним за ці 10 днів, які ось уже скоро і через 6 закінчаться?
Я думаю, що це останні такі конвульсії спроби привести пана, який не пан Путіна, до тями. Хоч якось донести, що якщо Путін не піде на те, що хоче Трамп, то проти нього будуть якісь там страшні наслідки для нього і для всіх дружніх йому країн. І отакі персональні зустрічі – це лише, так би мовити, та човникова дипломатія, яка має це донести, щоб Путін до цього ставився серйозно, а не сприймав як чергові жартики. Чи спрацює вона, побачимо, однак я думаю, що на даному етапі Путін вже озвучив, що він буде йти до кінця і війна буде продовжуватись, незважаючи ні на що.
Так тоді нащо давати йому цей шанс, на ваше бачення? Просто це кожного разу.
Бо це Трамп.
Ви помічаєте, що відбулося щось дуже серйозне, раз поступка, раз поступка. І так постійно. Чому так?
Тут питання не в поступці, тут питання в демонстрації спробі повторити ситуацію, яку він здійснив з Іраном, коли після подібних попереджень була застосована груба сила, та не без втручання самого Ізраїлю, який змусив Сполучені Штати, однак, тим не менше, Сполучені Штати все-таки прийняли це важливе рішення доєднатися. Я думаю, що це проста стратегія спробувати на фоні того, не знаю, напівуспіху продемонструвати, що не будеш слухатися, то тебе очікує та сама доля. Крім того, регулярно адміністрація Білого дому робить цілеспрямовані вкиди, там, а може ми дамо Україні далекобійні ракети «Томагавк», а може не дамо, а може ми дамо якусь іншу зброю цікаву, яку ще Росія не бачила на полі бою, а може не дамо.
І це така спроба розхитати ситуацію, щоб в Путіна здали нерви, і він так чи інакше хоч на щось да погодився. Чи спрацює це, знову ж таки, нікому не відомо.
Путін з Лукашенком достатньо чітко висловився, що все має бути продовжено, і першопричини знову ж ці якісь у нього там є. Тобто він всім показує, що так чи інакше буде йти до кінця. Чи як? Чи це блеф, пане Антоне?
Це не блеф, він цілком серйозно 3 роки пробує знищити Україну. І це не блеф за жодних обставин. Те, що він постійно продовжує свою мантру, що що б не трапилося, я буду йти до кінця, лише свідчить про те, про його серйозність намірів. На відміну від Трампа, він жодного разу як флюгер не змінив свої позиції. Тому нам не треба сумніватися в тому, що він нас хоче винищити всіх до останнього.
Угу. Ну, я мав на увазі блеф, може, перед Трампом, ну, типу, якісь та поступки вже зобов'язаний робити. Ну.
Ні. Треба розуміти, що він цілком чітко на питання журналістів Путін окреслив, що він не воює з Україною, він забирає своє. От яка тут може бути поступка? От мені цікаво, що він не забере своє, ну тобто, ну як, він завжди буде вважати, що ми то його, то треба забрати до кінця, не зараз, то трішки пізніше. Але питання часу тут для нього є критичним, бо якщо він зараз хоч якось призупинить війну, то далі її поновити буде неймовірно складно, вже не кажучи про те, що він зіткнеться з соціальними проблемами, до яких зазвичай призводить закінчення будь-якої війни. Нам із них, з цих соціальних проблем допоможе викарабкатися Європа і самі Сполучені Штати Америки, а Путіну ніхто не поможе. Тому єдиний метод – це не зупиняти цю війну за жодних обставин і навпаки добиватися тих цілей, які є. Крім того, йому кожен день докладають, що там десь село відбили, тут десь село відбили. Так, на захоплення України може піти 10 років. Однак Путін готовий пожертвувати цими 10 роками і перед смертю побачити, як ця Україна буде його. Тому тут не треба будувати собі там ілюзії, що він якусь гібку дипломатичну гру пробує будувати. Ні, він цілком стоїть на одній своїй простій тезі, що вся територія України має бути захоплена. Все. Ніяких поступок, ніяких там трактувань якихось бути не може.
Стосовно того, що може, ну, стелефонуватися, а можуть і зустрітися, чи є шанс того, що у нас вийде, чи в Раджепа Тайіпа Ердогана в когось всадити за стіл нашого президента Путіна, Дональда Трампа і того ж Ердогана?
Перш за все, Володимир Путін ніколи не сяде за стіл переговорів з паном Зеленським. І це треба розуміти цілком реалістично, бо про що їм говорити? Ну, тобто, як Путін хоче захопити Україну, це і так ясно. Про мир, це і так ясно, що він про мир говорити не буде. А будь-які інші столи, там, з Трампом, з Ердоганом, з Сі Цзіньпінем, з Урсулою фон дер Ляєн, хоч з усіма разом взятими, ні до чого, окрім як до зміцнення віри Путіна в те, що вони всі слабаки, не призведуть. Стіл, круглий стіл для всіх цих лідерів має Сенс тільки в одному випадку. Це Путін погоджується на мир, а для нього це є безумовна капітуляція в усіх його намірах. Такого Путін собі представити не може і навряд чи призведе, що таке трапиться. Хоча він, я думаю, як політик би хотів зустрітися і всьому світу продемонструвати, що дивіться, який Трамп нікчема, дивіться, яка Урсула фон дер Ляєн ні на що не здатна, вони зі мною зустрічаються, а мир заключити не здатні, ну і так далі. Тому навряд чи ці круглі столи відбудуться.
Пане Антоне, дякуємо вам за те, що знімаєте рожеві окуляри, так, і розуміємо справді, що готуватися треба до найгірших варіантів розвитку подій. І тим не менше, за ваші роз'яснення дуже вам вдячні. Антон Малєєв, політолог, був гостем нашого ефіру в режимі онлайн. Поговорили про Дональда Трампа, про те, що, власне, можливо, буде зустріч, телефонний дзвінок з Путіним перед завершенням цього терміну в 10 днів, 8 серпня це має статися. Ну, подивимося, навіть що буде далі, теж цікаво знати. Ідемо.